Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні в мене є зайва хвилинка, я вирішила записати відео на тему Путіна, який наразі поїхав до Китаю. Чому поїхав? Що йому там цікаво? Як його там зустріли? Ну, в деяких новинах ми вже це побачили, але це не все зрозуміло. Нам говорять правду не завжди і не на всіх каналах, скажімо так. І так, сьогодні подивимося Путіна. Так, подивимося Путіна. Так, темний особняк сьогодні нам буде допомагати. Сьогодні 18 жовтня, 23 рік наразі. Путін і Китай тема. Чому Путін полетів до Китаю? Яка мета, причина? Можливо, не все те, що нам говорять мета і причина. Так, щось було задумано. Ну, все, що було задумано, це все ілюзії. Дуже багато чого він хотів для себе з цієї поїздки взяти. Він собі нафантазував і того, і того, і того, і що йому будуть те, що запланував, з ним будуть погоджуватися. Але це все поки що були його ілюзії. До речі, там замішана якась жінка в цій поїздці. Не сам він це вирішив. Хтось йому, так сказати, допоміг. І так, причина поїздки. Причина. Так, ну дивіться, були раніше домовленості. Із цих домовленостей мало бути якийсь ресурс. Він його добре чекав, хвилювався, що цей ресурс не получить. Значить, були якісь домовленості. По цим домовленостям вони Скажімо так, щось він мав отримати з цих домовленостей. І за того, що він не поїде сам, а пошле якусь людину, він собі накрутив, він собі розпереживався і поїхав сам. Чому? Тому що він знав, що уже його там чекає щось. Але, так, давайте друге питання. Але це все було його ілюзія. Я не бачу, що він отримав тут бажаного. Давайте спитаємо. Ілюзія того, що він отримає все те, що він задумав. Дивіться, чи він отримав те, що він хотів отримати від цієї поїздки. Я маю на увазі те, що він задумав, дуже багато чого. Чи він отримав хоч би щось з того, що він задумав. Ну тут карти говорять ні, ні. Ще треба чекати, нічого він не отримав. Тут тільки складений договір, тут якісь обіцянки, йому пообіцяли. Лицар кубків – це не завжди те, що тобі говорять, воно виконується. І семірка пентаклів говорить, що ні, ще треба чекати, ще не той час, щоб збирати врожай. Так що я не бачу, щоб він отримав. Я не бачу, щоб він отримав. Тут хтось поставив прям кордони, скажімо так. Не бачу я бажаного результату. Я бачу, що це ілюзії, що треба чекати і що йому обіцяли. Договори якісь складали, обіцяли, но нічого поки ще не отримано з того, що він там собі запланував. Давайте запитаємо, можливо, в Росії не вистачає ресурсів, раз він уже сам Путін даже виліз з свого бункера і поїхав. Це ж якась така глобальна проблема, скажімо так. Чи є нехватка ресурсів в Росії? Ну, дивіться, помірність говорить, що 50 на 50. І тут не вистачає не для наступу, я маю на увазі, не для війни. Тут, якщо і не вистачає, то тільки для захисту свого кордону. Можливо, це якісь засоби ППО, можливо, це якісь противоракетні засоби. Тому що тут говорять про те, що мало, паж жезлів – це мало, мало ресурсів, я питала про ресурс, це мало ресурсів для захисту.
По помірності це половина, 50%. А хотілося б більше їм. Значить, він шукає ресурси для захисту своєї страни. Не для війни, для захисту. Давайте подивимося, ну, в Китаї все зрозуміло. Він поїхав, в нього було дуже багато питань, він розраховував на одне, якісь договори були складені, але на сьогоднішній день він ще не отримав нічого. Карти говорять, що треба ще почекати, що те, що він надумав, це поки ще ілюзія. І чи вистачає в нього ресурсів? Не вистачає ресурсів захисту для своєї страни. Ну, я так розумію, по жезлам це захисти ППО, захисти противоракетні якісь. Скажімо, 50% у них є, а 50% йому ще хотілося б добрати, щоб повністю захистити свою державу. І, до речі, це гарна думка, тому що вчора чи позавчора якусь там американську ракету наші запустили, скажімо так, проти них. І вона гарно спрацювала, там щось гарно-гарно горіло. Тобі ж їхнє противозахисні, їхні ресурсів не вистачає. Засоби ППО, противоракетні засоби такого плану. І доволі гарне рішення було поїхати до Китаю. Ну, я не бачу, щоб він якийсь там результат отримав на сьогоднішній день. Так, далі, чи змінилася думка соціуму Росії після того, як закрутилася війна в Ізраїлю? Почалася війна в Ізраїлю, правильно будемо говорити. Значить, якої думки Росія про війну в Ізраїлі на сьогоднішній день? Якої думки Росія про війну в Ізраїлі на сьогоднішній день? Так. Так. Так, ну дивіться, я можу сказати, що... Дивіться, так, це війна, п'ятірка мечів, вони всі гарно розуміють, що це йде війна. Вони гарно розуміють, що це гра двох стран, що вони між собою щось не можуть поділити. Я хочу сказати, що є в Росії люди, які навіть, можна сказати, співчувають цим людям, які залишилися, скажімо так, Ой, геть не хочу говорити. Які залишилися в лікарнях, які залишились без даху, які залишилися взагалі сиротами і з дітьми, що там трапилося. А деякі взагалі їм все рівно, вони хвилюються за себе, за свої родини, вони геть і не думають навіть за Ізраїль. Так що я можу сказати, тут 50 на 50. Двойка пентаклів говорить 50 на 50. Хтось за, хтось проти, нема такого, що там люди обурилися, що там в Ізраїлі. До речі, і те, що говорять, що вся Росія там за Ізраїль, це теж не є 100% правдою. Є люди, які співчувають Ізраїлю. До речі, там чверть Росії проживає в тому Ізраїлі, так що тут не всі, так сказати. Та подивимося думка політиків Росії. Що політики Росії думають про війну в Ізраїлі на сьогоднішній день? Угу. Що вони думають? Вони думають, що це мало чи пізно рано мало прийти. Колесо фортуни говорить про те, що крути не крути, а воно докрутилося до того, що там війна мала початись. Чому? Тому що там вона йде вже також не перший рік, і вона накопичувалась, накопичувалася, і по тузу жезлів начало цього конфлікту прийшло. І війна розпочалася двох стран, так воно і каже, що тут вони воюють, вони конкуренти, конкурують, скажімо так. Але питання в тому, як почалася ця війна. Як почалася ця війна? До речі, по десятки кубків Росія взагалі хвилюється тільки сама за себе. То, що вони там говорять, і то, що вони там пишуть. Так. Ну, дивіться, вони по дьяволу, вони даже, я хочу сказати, злорадствують, вони даже якимось чином довольні, що там начався конфлікт і що там люди вмирають. Тут, знаєте, дьявол такий, скажімо так, ставить свій слід.
Ну, тут за землі, за ресурси, за землі взагалі-то війна йде. І по дьяволу Росія тільки довольна, скажімо так. А давайте подивимося, чи є тут Росії вклад. Ну, великий, не маленький, якась там допомога. Давайте подивимося, чи є допомога Росії, сектор Газа. Опа, карта сама випала. Просто вискочила. Дивіться, по лицарю жезлів 100% допомога якась була. Якісь можуть бути даже, знаєте, такі, я не кажу, що це, можливо, якась допомога фізично, но якийсь вклад свого лідерства вони туди внесли. Це розказати, показати, як правильно зробити, як зненацька по вежі, як зненацька зайти, як зненацька налякати, як зненацька все зробити. Це все їхня така стратегія, скажімо так. Стратегію вони підсказати могли. Карти важкі. Вежа – це зненацька бистро розгромити. Десятка мечів, нагнати страху на людей, <clears throat> зробити повністю відчайдушними. Десятка жезлів, скажімо так, зробити так, щоб було важко себе захистити. Ну і рицар жезлів такий різкий, бистрий напад. Да, це їхня стратегія, вони теж так робили і теж так роблять, не тільки в Україні був точно такий же ж план і точно такий же ж напад. Точно так під ранок, точно так внезапно, точно так розгромили, залякали і точно так все було. Ну, такий в нас розклад получився на поїздку Китая. Трохи з Ізраїлем тут розібралися на сьогоднішній день. Думаю, там рука Росії теж є. Всім дякую за вподобайки, всім дякую за лайки, за вподобайки, за підписки. Рада всіма поспілкуватися в коментарях. Всім мирного, гарного вечора. До побачення.